Який бонус отримав клієнт при заміні акумулятора? Зараз все розкажемо. А ви поки подивіться, як старий акумулятор піднімає задню кришку. Як завжди, починаємо із сепаратора. Розм'якшили проклейку, знімаємо задню кришку. Не забуваємо про сканер відбитку пальця. Відключаємо його. Основний шлейф йде поверх акумулятора, і батарея при вздутті може його теж пошкодити. Відкручуємо гвинти, щоб зняти верхню корпусну частину. Відключаємо основний шлейф і шлейф батареї. Дістаємо старий акумулятор, який ще непогано тримається на старій проклейці. Це новий акумулятор, який буде встановлено. Використовуємо прозорий скотч для поклейки нового акумулятора. Клеїмо нову батарею. Підключаємо основний шлейф і шлейф батареї. Запускаємо і тестуємо телефон. Перевіряємо на працездатність інші функції. Збираємо телефон назад. Закручуємо гвинти, проводимо очистку основної рамки. Очищуємо також і задню кришку. Використовуємо популярний прозорий B сім тисяч. Наносимо його по периметру рамки для поклейки задньої кришки. Встановлюємо сканер відбитку пальця. Клеїмо задню кришку. Використовуємо резинки, щоб результат від клею був якнайкращим. Задня кришка в пилу та брудові, тому її обов'язково витираємо. Це буде бонусом для клієнта. Ще один бонус – це те, що ми повністю перевіряємо телефон на працездатність інших функцій. Акумулятор замінили, телефон працює, віддаємо клієнту.